Михайло Полюга також автор дитячої книжки казок, а нове видання «Двотомник вибраних творів» презентував майже напередодні ювілею.
Высоким стандартам. Очень хотелось, чтобы наконец эта печальная болезнь.
Днями йому виповниться 60 років. Сам автор каже, у наш час, на жаль, видавати книги і взагалі друкуватися – неймовірна розкіш. Та й в радянські часи він за рахунок держави не видавався. Проте цього разу допомогли рідні і зробили письменнику оригінальний подарунок, посприяли із виданням вибраних творів. Сьогодні Михайло Полюга – член Національної спілки письменників України та Союзу російських письменників, написав понад 7 тисяч поезій, а поетом і прозаїком вирішив стати ще у студентські роки.
В Харькове, в юридическом институте, известный поэт Андрей Вознесенский приехал с выступлениями в Харьков. Я попал на его выступление. Послушав Вознесенского, я, во-первых, все прочитал, что он написал. Сначала я был поражен новизной, которая была в его стихах, а потом я от него оттолкнулся.
Михайло Полюга за освітою юрист і понад 30 років віддав службі у прокуратурі, проте завжди вмів поєднувати працю і натхнення.
Найсокровенніше, найглибіше,
У поезії ніколи не був ремісником. Вірші пише від душі і щиро, про вічні людські цінності, наголошує дружина письменника Валентина.
Поруч 30 років, маю доступ до перших його спроб рукопису, з подивом це творить саме ця людина. Такий формат двоплановості, те, що не сказано вголос, те виписано у слові.
Привітати автора прийшли його друзі та колеги, адже у письменницьких колах Михайла Полюгу добре знають. Його твори перекладають, а з віршів створюють романси. Голова Житомирської обласної спілки письменників України Михайло Пасічник каже, твори Полюги романтичні, немов із іншого століття.
що тільки я сказав, ніби чисте мистецтво. Тут відчувається добротна школа Тютчева, Фета. Вірші ліричні, рівні абсолютно. Хоча кожен вірш – це окремий твір, він має своє окреме життя.
Наклад видання 100 примірників – це немало, каже автор, адже він завжди уважно ставився до оформлення та якості власних книг, аби все було відповідно до світових стандартів.
Але це подарунки для вас. Якщо хтось зупиниться на і до Марка Аврелія
Отож і цього разу видання вибраних творів вийшло у світ з розкішною палітуркою та якісним папером, аби в руках було приємно тримати, зі сміхом каже Михайло Полюга.
боль неотвратимая. Цим би я, мабуть,